Бе, ну здається, щось мощновате таке взяло. Щось непогане. Так, ну коротше, може бути і унік якийсь, бо треба йти прямо на зустріч, розматує те, що треба. Так, похоже трошки за рибою. Щоб ближче підійти, замість човна сам по берегу ходжу. Давай, рибка, давай. Блин, 10 метрів ближче не підходить. Ще не втомилася риба. О, 5 метрів, давай. І знов на розмотку пішла. Бойова риба. 7 метрів, ну, 6. 5. Є. Дістав. Є! Нарешті, унікальний голий маскінон. Дейве, дякую тобі. Вітаю, так, дякую. Спіймав все ж таки на поплавець, як ти й казав.
Поплавець 1,7 метра. Прям як по твоєму гайду словесному спіймав. Не забувайте ставити лайк, хто ще не поставив, підписуватись. Буду за це дуже вдячний.